Урок чотири. Уніфікація П Л К – це процес приведення до єдиного стандарту апаратної та програмної частини П Л К. Це дозволяє знизити витрати на закупівлю та обслуговування П Л К. Коли на підприємстві використовуються П Л К одного типу, то можна закуповувати їх оптом, отримуючи знижку. Крім того, в разі поломки П Л К, його можна легко замінити на новий. Не потрібно буде переробляти програму управління, полегшити навчання та розвиток персоналу. Якщо на підприємстві використовуються П Л К одного типу, то персоналу не потрібно навчатися на різних платформах. Це дозволяє заощадити час і гроші, покращити взаємодію між різними системами автоматизації. Коли всі П Л К на підприємстві використовують один стандарт, то їх можна легко інтегрувати в єдину систему управління. Це дозволяє підвищити ефективність виробництва. За що уніфікувати П Л К? Уніфікацію П Л К можна провести за наступними параметрами: апаратна частина, тип процесора, архітектура, інтерфейси, роз'єми. Програмна частина, мову програмування, середовище розробки, стандарти. Уніфікація П Л К може підвищити ефективність виробництва за рахунок наступних факторів: зниження витрат. Уніфікація дозволяє заощадити на закупівлі, обслуговуванні та навчанні персоналу, покращення взаємодії. Уніфіковані П Л К можна легко інтегрувати в єдину систему управління, що дозволяє підвищити ефективність виробництва за рахунок кращої взаємодії між різними системами. Легкість масштабування. Уніфіковані П Л К можна легко масштабувати, що дозволяє підприємству адаптуватися до змін. На ринку представлено широкий вибір моделей та брендів П Л К. При виборі П Л К для уніфікації слід враховувати наступні фактори: функціональні можливості. П Л К повинні відповідати вимогам автоматизації, що застосовується на підприємстві. Якість: П Л К повинні бути надійними і мати довгий термін служби. Ціна: П Л К повинні бути доступними по ціні. Порівняння різних моделей та брендів П Л К. Siemens – один з найбільших виробників П Л К у світі. Продукція Siemens представлена широким спектром моделей. Від невеликих П Л К для автоматизації невеликих систем до великих П Л К для автоматизації складних технологічних процесів.
П Л К Siemens відрізняються високою якістю і надійністю. Rockwell Automation – ще один великий виробник П Л К. Продукція Rockwell Automation представлена широким спектром моделей. Від невеликих П Л К для автоматизації невеликих систем до великих П Л К для автоматизації складних технологічних процесів. П Л К Rockwell Automation відрізняються широкими функціональними можливостями і простотою програмування. Mitsubishi Electric – японський виробник П Л К. Продукція Mitsubishi Electric представлена широким спектром моделей, від невеликих П Л К для автоматизації невеликих систем до великих П Л К для автоматизації складних технологічних процесів. П Л К Mitsubishi Electric відрізняються високою якістю і надійністю. A B B – швейцарський виробник П Л К. Продукція A B B представлена широким спектром моделей. Від невеликих П Л К для автоматизації невеликих систем до великих П Л К для автоматизації складних технологічних процесів. П Л К A B B відрізняються широкими функціональними можливостями і високою якістю. Omron – японський виробник П Л К. Продукція Omron представлена широким спектром моделей. Від невеликих П Л К для автоматизації невеликих систем до великих П Л К для автоматизації складних технологічних процесів. П Л К Omron відрізняються високою якістю і надійністю. Schneider Electric – французький виробник П Л К. Продукція Schneider Electric представлена широким спектром моделей. Від невеликих П Л К для автоматизації невеликих систем до великих П Л К для автоматизації складних технологічних процесів. П Л К Schneider Electric відрізняються широкими функціональними можливостями і високою якістю. Крім цих великих виробників, на ринку представлено також широкий вибір П Л К від дрібних виробників. При виборі П Л К від дрібних виробників слід враховувати, що вони, як правило, мають менші функціональні можливості і меншу надійність, ніж П Л К від великих виробників. Огляд українських виробників буде окремим курсом. Роблячи спойлер, в моєму досвіді є період роботи з ними. Вибір П Л К для уніфікації. При виборі П Л К для уніфікації слід враховувати наступні фактори.
Функціональні можливості П Л К повинні відповідати вимогам автоматизації, що застосовується на підприємстві. Якість П Л К повинні бути надійними і мати довгий термін служби. Ціна П Л К повинні бути доступними по ціні. Крім того, при виборі П Л К для уніфікації слід враховувати наступні фактори: сервіс. Виробник П Л К повинен надавати якісний сервіс, включаючи навчання персоналу, технічну підтримку і ремонт. Стандарти П Л К повинні відповідати стандартам, що застосовуються на підприємстві. Уніфікація П Л К широко застосовується на промислових підприємствах. Ось приклади: автомобільні заводи. Уніфікація П Л К дозволяє автоматизувати виробництво автомобілів від збирання деталей до тестування готових виробів. Наприклад, компанія Volkswagen застосовує уніфіковану систему П Л К для автоматизації всіх своїх заводів у всьому світі. Хімічні підприємства. Уніфікація П Л К дозволяє автоматизувати складні технологічні процеси, такі як виробництво хімічних речовин і продуктів харчування. Наприклад, компанія B A S F застосовує уніфіковану систему П Л К для автоматизації своїх заводів у всьому світі. Металургійні підприємства. Уніфікація П Л К дозволяє автоматизувати виробництво металу від видобутку сировини до виготовлення готових виробів. Наприклад, компанія ArcelorMittal застосовує уніфіковану систему П Л К для автоматизації своїх заводів у всьому світі. Переваги уніфікації П Л К на промислових підприємствах. Уніфікація П Л К на промислових підприємствах має ряд переваг, таких як зниження витрат. Уніфікація дозволяє заощадити на закупівлі, обслуговуванні та навчанні персоналу. Покращення взаємодії. Уніфіковані П Л К можна легко інтегрувати в єдину систему управління, що дозволяє підвищити ефективність виробництва за рахунок кращої взаємодії між різними системами. Легкість масштабування. Уніфіковані П Л К можна легко масштабувати, що дозволяє підприємству адаптуватися до змін.